Ми виготовляємо експопанелі. Зовні вони виглядають однаково, але відрізняються матеріалом та навантаженням, яке витримують. Є у нас експопанелі з HDF товщиною 3 мм, експопанелі з ДСП товщиною 10 мм та експопанелі з МДФ товщиною 18 мм. Панелі з HDF та ДСП наборні. Вони складаються з ламелій, спеціальних з'єднувальних вставок та торцевих профілів. Такий вигляд вони мають з задньої сторони. По боках у них розташовані спеціальні такі вушка, на які можна навісити ці панелі на стіни і при необхідності зняти їх. Вони добре витримають навантаження цієї панелі разом з товаром. Панелі з 10-мм ДСП також наборні, з подібних вставок. Також в комплекті вони постачаються з торцевим профілем. І панелі товщиною 18 мм, вони йдуть фрезеровані, пази вставляються вставки з ПВХ, які витримують навантаження до 15 кг на паз. Алюмінієві економ вставки, вони витримують навантаження до 25 кг на паз. І алюмінієві стандартні, це більш міцні вставки, вони витримують навантаження до 30 кг на паз. Панелі з HDF витримують навантаження до 10 кг на паз. Кольори: білий, чорний, дуб сонома, дуб крафт золотий. Такі панелі підійдуть для більш легких товарів, таких як мобільні телефони, аксесуари, чехли, зарядні пристрої, наушники, шкарпетки, сувеніри, косметика, парфуми, дрібна біжутерія. Панелі з ДСП 10 мм – це найбільш оптимальний на сьогоднішній день матеріал, з якого ми виготовляємо панелі, і вони витримують навантаження десь до 25 кг на паз. Кольори: білий, чорний, антрацит, дуб сонома, дуб вотан, срібло. Панелі з МДФ 18 мм – це класичні панелі, вони витримують навантаження в залежності від вставок, які ми використовуємо. Гачки однаково вставляються в панель з 18 мм МДФ. Ось і тримається. Також цей гачок можна вставити в панель з десятки. Головне, щоб не впало. Ну і також вона вставляється і в 3-мм панель, але це я показувати не буду, так як воно все ще не дуже міцно тримається. Дякую за увагу. До побачення.